Друзі, вітаю! Кобзаренко знову на виставці Агрітехніка. Шість одиниць українського виробника на трьохсот квадратних метрах площі. І так виявилось, що мої відео дивляться також холдинги, тому почну з презентації техніки. Сусід по стенду Deutz-Fahr говорить: час для титанів. І я з цим погоджуюсь. Титан від Кобзаренка, час на нього. сорок п'ять кубів буряку на найстабільнішій підвісці в світі А Д Р. Гідравлічна підвіска з ходом двадцять чотири градуси. Ваш Хайлюкс так не вміє. Продовжуємо гуляти по стенду. І на черзі здвижний причіп Атлант в максимальній комплектації з автоматичною тентовою системою, не виходячи із трактора. І з такими самими розв'язаннями на задньому фоні П Б Н сорок. Все зроблено для того, щоб оператору трактора якнайменше виходити на обслуговування прицепа. Очевидно, тут є ще також дуже багато гідравлічних опцій, але це ми розкажемо безпосередньо клієнтам, щоб конкуренти не знали наших цікавостей. Переходимо до логістики соломи з поля. Бажаєте дуже швидко вивезти всі тюки з поля? Ми знаємо як. Т К дванадцять, сто п'ятдесят тюків на годину, і ми знаємо, як збільшити цей показник завдяки канадським партнерам. Дантисти заздрять таким зубам. Якщо ви хочете швидко і надійно розліснити ваші поля, звертайтесь, ми знаємо, як вам допомогти. На стенді вже не пройти, тому запишемо відео з технікою на фоні. Наша зернорозпакувальна машина для мокрої кукурудзи. Наша нова розробка. Не ходіть по іншим стендам, звертайтесь до професіоналів. Ми в зернопакуванні вже понад десять років. Agritechnica – це в першу чергу міжнародні зв'язки і репутація, і тільки потім продажі. За ці чотири дні проведено багато зустрічей з міжнародними партнерами. Особливо хочу відмітити трьох потенційних партнерів в Канаді, які також дали доступ до ринку Бразилії і Аргентини. Вовка ноги годують, тому ми біжимо. Слава Україні!